От ми недавно прийняли закон про відміну е, технічного огляду сільськогосподарської техніки, комбайнів, тракторів і таке інше. Тому що автомобільного транспорту давно вже відмінили. Ну що там перевіряти у цього приватного е, фермера трактор, е, і обов'язково там же ж складова корупції, тому що там можна і видати, да, можна видати йому, значить, дозвіл, а можна і не видати.
Можна було підзаробити. Угу.
Да? Значить, заставити його ходити і створити умови, при яких він змушений.
А які ще потрібно от відмінити, ліквідувати закони певні?
Дуже багато. Дуже багато. Треба передивитися повністю структуру агропромислового міністерства. Тому що я, як працюючи колись губернатором, я це відчував дуже добре, тому що сімдесят п'ять відсотків Вінницької області – це аграрний сектор. І там маса різних сільськогосподарських інспекцій, які видають ліцензії, квоти, які рішають питання, вирішують питання. А земля то вже не державна, а міністерство державне. Воно регулятор. Але воно так зарегулю-, зарегульовує процеси сільськогосподарського виробництва, діяльності, що бідному селянину неможливо, в принципі, працювати. Він вирощує зерно, але він цим зерном не може скористатися. Йому треба квоти, йому треба те, йому треба то. І він завжди е, залишається в убитку. Він не отримує дуже мало прибутку. Хоча він створює робочі місця на селі, він створює інфраструктуру, він виконує соціальні зобов'язання перед сільськими і місцевими громадами і так далі. Це сьогодні костяк. Сьогодні це костяк
Української економіки, власне.
економіки на селі. Ми сьогодні багато говоримо про село і хочемо, щоб село сьогодні якимось чином жило, щоб не закривалися школи, щоб були дитячі садочки, щоб залишалася молодь. Але це треба подумати про робочі місця. Та замість того, щоб допомагати цьому селянину, щоб йому, е, яким, ну, фермеру, йому створюють масу бар'єрів, і він не може розвиватися. Вони закривають, вирізають скот, вони закривають свої підприємства і не розвиваються, тому що держава їм мішає.